Для кого? Для чого? Чому? Навіщо? Скандал? Шок! Сказали би я, якщо б тренди цієї осені були хоч трошки е- цікавими. Чесно вам скажу, я ніколи не намагаюся створити хайп там, де його немає. І тренди наступного сезону не є якимись такими неймовірно роз'єбними. Так, вони нудні. Так, вони піздець, які нудні. Але все ж таки, я entertainer, і моя справа зробити вам вечір трошки краще. Тому сьогодні я відійду від стандартного формату трендів, які потрібно обіцяти, і не буду просто вам розказувати смішно, які тренди у нас будуть наступного сезону і як їх ставити в свій гардероб, а я буду розказувати вам тренди цього сезону і як вставляти їх в свій гардероб, щоб не виглядати як бібліотекарка тьотя Зіна зі школи номер двадцять вулиці напроти, якщо ви, звісно, цього не хочете. Тому що, по-перше, бібліотекарка тьотя Зіна зі школи номер двадцять через дорогу виглядає іконічно. І зараз би вона була головною моделлю Міу Міу. А по-друге, I mean, у кожного має бути свій персональний стиль. І я, як закон на своєму каналі, поставив те, що я не можу засуджувати жодний персональний стиль. Так, навіть шкарпетки зі шльопанцями. Особливо шкарпетки зі шльопанцями. Особливо, якщо у вас є табі шкарпетки і ви їх носите під об'ємні в'єтнамочки. Це один з моїх улюблених трендів останніх сезонів, і він не був у мене у сценарії цього відео, але він потрапив мені у голову якось дуже спонтанно, тому... Йоу! Перший тренд сезону! А з усією серйозністю з вами знову я, Бориска HAINIchakiyo, ваш крінжовий провідник світ моди, і за традицією цього каналу я хочу подякувати всім своїм гайченяткам. Якщо ви вперше на моєму каналі, то у вас, звісно, виникло питання: Борисе, а хто такі гайченятка? А я вам відповім, гайченятка – це тупо найкращі люди у світі. Це люди, які знають, коли треба заслеяти, а коли треба закрінжити. І звісно, звісно, сто відсотків у вас в голові з'явилося питання: Борисе, а як мені стати цим гайченятком? Я секретів не тримаю. Я скажу вам, що це максимально просто. Потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк на це відео, поставити дзвіночок на канал, щоб не пропускати нові відоси, і запам'ятати, що ви найкращі. У мене постійно оці всі сердечки руками виглядають як сраки, вибачте. І як завжди, я налила собі кока-колки, можливо, просто кока-колки, можливо, кока-колки з чимось, ви цього ніколи не дізнаєтеся. Cheers!
Отже, як би там Ельдар Шеріфов не розпинався про тренди дві тисячі десятих, про те, як вони повертаються, я роблю ось так, і я не хочу їх бачити. Так вони повертаються. Бачити я їх не хочу. Я зараз бачу все ще дев'яності. Але, як я вже казав, у трендах цього літа уай ту кей переростає в більш серйозне доросле русло. І після такого яскравого параду уай ту кей повертається мінімалізм. Так мене засруть більшість людей, так мене засре половина моїх гайченят. Так мене засре моя лізушка, до речі, з якою ми нещодавно зняли відео, як ми готуємо крутий цибулевий суп, йоу, і це відео вже у Лізи на каналі, тому переходьте і дивіться. Але мінімалізм після цього всього хайпу уай ту кей – це саме те, що нам треба, щоб почистити, скажімо так, свою палату перед наступними яскравими трендами. Тому що, на мою думку, тренди, вони йдуть як хвиля. Тренди яскраві, нудні, яскраві, нудні. І ми пам'ятаємо, що десь кілька років тому у нас був оцей яскравий пік уай ту кей, і зараз у нас яскравий пік нудного. Зі мною стиль оцієї white button down, про яку співала Міцкі, набагато більше резонує, тому що він виглядає, ну, я не люблю казати слово дорожче, тому що, ну, можна виглядати дорого і погано, можна виглядати дешево і круто. Але все ж таки, він виглядає статусніше. Воно виглядає, неначе ви не просто бухаєте рево, а ви бухаєте рево в падіках в центрі Києва. Ви бухаєте рево в найкрутіших готелях в Буковелі. Саме так виглядає правильний мінімалістичний шик дев'яностих. Ми всі розуміємо, що у нас зараз повертається наш пік героїнового шику, всі знову починають вибльовувати всі калорії, що вони споживають. Так, це зовсім, зовсім, зовсім не здорово. Все ж таки, для розуміння цих трендів ми можемо згадати, що класикою цього героїнового шику були джинси і біла сорочка. Джинси можна спокійно замінити на звичайні чорні штани, що я особисто і роблю, тому що, ну, я не дуже резоную з джинсами, будемо чесними. Навіть коли в мене був оцей пік спортивного стилю, пік оцього стилю опіум, все одно мене не перемогли і більше трьох пар, навіть якщо порахувати однієї пари джинсів, яку можна надягнути не на тематичну фотосесію, тому що одна пара джинсів у мене виглядає, як, я не знаю, попиздилися з якоюсь стаєю вовків, а інша пара джинсів – це джинси з секонду, які були для вагітних, і вони гігантські мені в талії, тому мені доводиться прикривати собі абсолютно всі pussy і інші juicy ass, щоб просто надягнути їх на вулицю. Тому можна сказати, що у мене одні джинси в гардеробі. Чи є це погано? Ні. Джинси є абсолютно гарною базовою річчю, але це не обов'язкова річ в гардеробі. На мою думку, у мене було окреме відео про те, як збирати капсульний гардероб, і там я казав, які речі я вважаю обов'язковими в гардеробі. Джинсів там немає. Джинси можна спокійно замінити на чорні штани, і це все одно буде виглядати цікаво. Ми б не були у дві тисячі двадцятих роках, якщо б не було але. Але як зробити себе більш цікавими? І так, навіть звичайну білу сорочку можна подати так, що у вас відпаде повністю щелепа. Із таких найпростіших варіантів, як звичайну білу сорочку можна зробити цікавішою, або навіть незвичайну білу сорочку. Я люблю всраті сорочки. Please and thank you. Ви можете заправити лише одну сторону. Так, до того, що у вас ззаду буде половина сорочки вправо, а половина ні, треба звикнути. Особисто для мене спочатку, коли я тільки почали носити так сорочки, це була проблема. На даний момент цей стиль одягання сорочки, він staple в моєму гардеробі, і я абсолютно обожнюю носити сорочки саме так. Але це може бути не для всіх, тому інші варіанти. Довгу велику сорочку ми можемо носити або на випуск, ми можемо трошки її заправити, щоб край сорочки підгинався і сорочка була більш об'ємною. Ми можемо знову ж таки її зав'язати, але зав'язати не так, щоб вона відкривала нам нашу талію, тому що, знову ж таки, це буде трошки пережиток минулого. І знову ж таки, якщо ви хочете це робити, будь ласка, робіть це. Якщо ви відчуваєте, що на вас це гарно виглядає, то в дев'яноста відсотках на вас це буде гарно виглядати. Я все ж таки прихильник того, що ви маєте виглядати так, як хочеться саме вам, а не так, як хочеться іншим людям. Це відео я роблю не для того, щоб сказати вам там «носіть сорочки тільки так, а інакше я знайду вас на паперовий пакет, підпалю його і покладу вам під двері, подзвоню і вибіжу». Ні. Якщо ви не резонуєте з трендами, не резонуєте з ними там взагалі, з якимись трендами, пішліть їх нахуй. Але все ж таки, якщо ви людина, якій хочеться простіше жити своє життя і просто, скажімо так, слідкувати за тим, що зараз модно, сорочечку ми зав'язуємо або, знову ж таки, коротко, але під щось під низу. Я обожнюю комбінацію сорочка плюс водолазка, особливо біла сорочка плюс чорна водолазка. Це абсолютний staple мого гардеробу ще, напевно, зі шкільних часів. Я обожнюю цю комбінацію і взагалі я вважаю чорну водолазку абсолютно найкрутішою річчю в світі, тому що її можна подати як хлопець-суєтолог, так і якась там артистична дівчина-акторка, так і якийсь там дідусь з О С Б Б. Максимально універсальна річ, абсолютно універсальна річ для всіх. Якщо вас бентежить те, що, наприклад, обтягуючі речі, я розумію, їх можуть носити не всі, їх комфортно носять не всі. Якщо ви не любите обтягуючі речі, беріть об'ємні великі водолазки. Якщо вас тягнуть до себе обтягуючі речі, я люблю обтягуючі речі. Якщо ви хочете підкреслити фігуру, берете звичайну бавовняну чорну водолазку, бажано гарної якості, щоб ви в неї не напотіли все, що у вас є в тілі. Це якесь відео, знаєте, не я розповідаю тренди, а я просто розповідаю, що я рекомендую вам надягати.
Йоу, флекс. Вибачте. Отже, беремо мінімалізм героїнового шику дев'яностих, додаємо якісь цікаві моментики, цікавий крій, цікаву стилізацію, беремо монохромну палітру, беремо там чорний, білий, все. Лук на цю осінь готовий. Я дуже не люблю, коли я розмовляю про тренди, казати про кольори. Але все ж таки, на даний момент у нас є тренд на колір, який, ну, не можна не сказати. І всі ми розуміємо, що це за колір. Так, всі люди накупили рожеві речі на прем'єру Барбі. Що їх тепер не носити? Ні, ніхуя, на цю осінь ми всі носимо рожеве, тому що ми вже викинули на це гроші. Ми викинули на це гроші. У мене є один рожевий костюм, оцей рожевий костюм. Я, до речі, його купляла як піжаму собі, але він мені настільки сподобався, що я його тепер ношу як костюм. В ньому видно мої труси! В ньому видно мої трухани, але я все одно його ношу. Тому, будь ласка, носіть оцю рожеву їбалу, яку ви накупили. Не викидуйте її. Давайте просто розуміти, що навіть якщо нам не хочеться цього тренду, він все одно буде. У всіх людей є рожеві речі, всі будуть ходити в рожевих речах. Тому не соромимося, одягаємо свої рожеві штанці з високою посадочкою, які всі розкупили просто на всіх платформах перед прем'єрою, і ви виглядаєте як ікона. Прозорість продовжує бути в нашому гардеробі, і прозорість зміняється від більш такої елегантно-еротичної до більш практичної. Тобто у нас це якийсь топчик і міді-спідниця з максі-елементом прозорості. Це у нас ми бачили в Miu Miu, це ми бачили в Zara, і прозорість стає більш такою нудною і корпоративною. Тобто ми беремо якусь корпоративну спідницю і поверх неї насовуємо якийсь шифон. Все найстильовіша спідниця. А якщо це прозорий якийсь моментик вишитий якимось бісером, якимись там камінцями, то це взагалі головний шик сезону. Якщо ви десь бачите абсолютно будь-яку прозору річ, розшиту якимось там бісером, яка з вами резонує, хапайте, не думаючи, особливо якщо ви в секонді і це не вб'є ваш бюджет на одяг, тому що на цю осінь, особливо на, скажімо так, перші місяці осені, коли ще спекотно, це максимальний, просто максимальний рівень тренду. Так, ми всі бачили, що Zara вже починає косити під Miu Miu, робити ці спідниці. І ось на цьому моменті я хочу перейти на наступний тренд цієї осені, а саме нудні спідниці. Звичайні там вовняні, бавовняні, хуйовняні спідниці. Ті, які ви ненавидили в школі, ті, у яких ви можете уявити бібліотекарку, вчительку географії і бухгалтерку. Це в жодному випадку не образа, але ось ці корпоративні спідниці. Оце просто головний опис тренду осені. Це корпоративний нудний стиль.
але з цікавими елементами, як, наприклад, оці от прозорі моментики, про які ми вже поговорили. І Miu Miu реально останній час прям рулять балом. То вони роблять оці свої порізані костюми, які носять абсолютно всі, то вони оркеструють повернення тамблеру чотирнадцятих років балетного шику. Зараз вони нам продають корпоративний стиль бухгалтерки Олександри Васильівни з О С Б Б сусіднього дому. І так, я можу це казати, в своєму житті я готувалася бути бухгалтером. Не склалося, не склалося, але все ж таки я в свій час пройшов курси бухгалтерів. І так, це саме ті Бориска HAINIchakiyo, які абсолютно ненавидять цифри. Чесно, мені були потрібні гроші на першому курсі і, до речі, лайфхак, якщо ви знаєте когось в О С Б Б, в знайомих, там, можливо, хтось працює в О С Б Б. Наскільки я знаю, кілька років тому там були дуже великі дефіцити працівників, тому якщо ви знаєте десь, ви можете піти на курси бухгалтерів, вони там три місяці, вам розкажуть, що таке дебет, що таке кредит, навчать працювати в Excel, і ви, в принципі, в принципі, якщо реально буде кадровий голод, то ви зможете попрацювати трошки бухгалтером в О С Б Б. Але це такі бізнес-поради від Бориски HAINIchakiyo. До речі, на цьому показі Miu Miu я досі, ну, дуже хіхікаю з того, що моделям спеціально зробили ці всраті зачіски, типу, я чисто приходжу на перший урок, коли мама мене розбудила на півгодини пізніше, у мене не було часу зібратися в школу. А я, до речі, жили достатньо далеко від школи, і оце от ти або приїжджаєш в школу за півгодини, або, блядь, запізнюєшся на п'ять хвилин на урок, і для мене запізнитися на урок на п'ять хвилин – це було трагедією. Не прийти на перший урок, так це як пальцями луснути. А оце от запізнитися на п'ять хвилин, ну вибачте, я ж все. Від пацанки до панянки, я ж леді, мені треба прийти вчасно, або взагалі не прийти. І знову ж таки у нас стиль на шкільне взуття, яке нам знову диктує Miu Miu. Це у нас Мері Джейни, це у нас всілякі всраті туфлі, босоніжки і так далі. Чесно, я люблю шкільну форму, в школу я завжди носила сорочки, штанці, туфельки були просто головна ікона стилю. Сорочки, я, у мене в гардеробі, напевно, тільки дві футболки, все інше сорочки. Але, будь ласка, я це така людина одна на мільйон. Інші люди не бажають носити шкільну форму. Міу-міу!
Міучча Прада, будь ласка, зупинися, люди не хочуть носити шкільну форму. Люди випустились зі школи.
Зупиніться! Зупиніть шкільну форму!
Але я, якщо що, підтримую. Максимально головний тренд останнього сезону – це clean silhouette. Чистий силует. Ми відходимо від максималізму останніх років, і наші наймодніші образи – це штанці, сорочечка, пальтішко. Ось у мене, я у мами своєї спиздили пальто. Дякую, мама, ставлю лайк твоєму пальто. Звичайне довге пальто Зари. Я його носила з десятого класу до сих пір. Гігантське, просто велике чорне пальто Зари з опущеними плечима. Це найкраще пальто в моєму житті. Просто дайте мені вибір з мільйону пальт, я оберу це пальто. Купіть собі велике оверсайз чорне пальто майже в підлогу з опущеними плечима. Мені служить скільки? П'ять років, більше, напевно, навіть, п'ять з половиною років, і воно виглядає ідеально, і кожен раз, коли я його надягаю, я ловлю компліменти. Тому реально просто купіть собі велике базове пальто, зараз це мегатренд, але воно вам прослужить дуже і дуже багато. До речі, Бориска HAINIchakiyo монтажер, будь ласка, поки я тут розмовляю ці трись пиздиць, будь ласка, накидай ці фотографії з нашого з тобою дитинства, з нашого з тобою життя, як ми з тобою носили це пальто увесь цей час. Дякую тобі, Бориска HAINIchakiyo монтажер від Бориски HAINIchakiyo блогера. Бориска HAINIchakiyo монтажер насправді робить набагато більше, ніж Бориска HAINIchakiyo блогер. Нарешті тренд, про який я можу сказати, ура, це сталося. Тренд на якісний одяг. Все, ми йдемо від консумеризму щіну, про який я буквально нещодавно зняли окреме відео, і дуже рекомендую його подивитися, там трошки трабли зі звуком, але матеріал дуже-дуже такий плотненький. І зараз всі переходять до купівлі між десятьма різними футболками, які прослужать там дві з половиною хвилини, і однією футболкою, яка прослужить п'ять років, все більше і більше людей оберуть одну футболку. Якщо у вас там є вибір купити звичайну там білу футболку за сто гривень, яка там п'ятдесят відсотків синтетика, п'ятдесят відсотків бавовна, і іншу, яка там дев'яносто дев'ять відсотків бавовна, беріть більш якісну, беріть більш натуральну, тому що ви будете не так багато потіти, вона буде дихати, ви не будете оце ходити, воняти потнячками, і чесно, вона вам прослужить набагато-набагато довше. Спідниці Максі у нас все ще залишаються в тренді, тому якщо ви на літо купили таку легку спідницю Максі і думаєте, чи вам треба купити важку спідницю Максі на зиму, я вам кажу так. Спідниці Максі, я їх люблю, можливо, навіть, знаєте, ось мені не подобаються спідниці, навіть не з того моменту, що там я не люблю там фемінний одяг, я не ношу фемінний одяг, ні. Я просто не люблю, як на мені виглядають там сукні, спідниці, ну не люблю я, не подобається.
Але, можливо, я знайду собі якийсь варіант, як такий фартушочок, який, знаєте, як навпіл спідниці. У мене є там проект в голові, зробити собі довгий такий плісірований фартушочок і зав'язувати його на бік. Ось цей тренд на довгі спідниці, він мені дуже подобається тим, що він максимально універсальний і максимально підходить до великої кількості людей, тому що, наприклад, мікроспідниці, будемо чесними, морально навіть, я не кажу, що там люди якогось типажу тіла не можуть носити мікроспідниці. Ні, абсолютно ні. Всі люди мають право носити одяг, який вони хочуть, в рамках закону. Все. Якщо законом не заборонено носити міні-спідниці, міні-спідниці мають право носити люди як там одного типажу тіла, так і іншого. Все. Full stop. Ніякої дискусії. Але морально люди, більшість людей не готові носити міні-спідниці. Більшість людей, які все ж таки готові одягнути спідницю, вони готові одягнути максі. Тому мені дуже подобається тренд на максі, я дуже рекомендую його взяти, тому що повертається оцей корпоративний стиль, повертається шкільний стиль і повертається, власне, мода на більш стримані речі. А що ж робити тим людям, які, ну, не носять спідниці? Сосати бібу. Ні, насправді, просто купіть собі об'ємні штани. Я рекомендую або палаццо, тому що палаццо – це особисто моя любов, я люблю штани палаццо, або просто звичайні великі чорні штани вашого розміру, не дуже скіні, прямі. Ось у мене колись були штани, зараз я їх вже не ношу, тому що я заносив їх до диряк, вони були не дуже гарної якості. Так, у мене є окремі штани, які я ношу теж з класу сьомого. Так, я ношу одні й ті самі штани з сьомого класу. Вони були eco-sustainable. Але ось у мене були штани, я дуже їх всім показував вже на цьому каналі багато раз. Вони були дуже-дуже круті, вони ідеально сиділи по талії, вони ідеально сиділи по стегнах, і вони буквально були шиті довжини, як на мене. Якщо ви не вмієте там підшивати штани, і ви вже, скажімо так, не віку, коли ви ростете, якщо ви вже розумієте, що ваш зріст не зміниться більше, ніж на п'ять сантиметрів. Все ж таки, я рекомендую вкластися в штани пошиті, навіть не пошиті, а підшиті на замовлення. Можна прийти, знайти ательє недороге, і це вам зроблять за гривень сто п'ятдесят. Ви знайдете якісь штани, які сидять гарно по талії, по стегнах, і просто попросити ушити під потрібний зріст. Якщо у вас є можливість замовити штани під замовлення, щоб пошили по ваших мірках, це взагалі супер круто. У мене буквально декілька речей, які шили по моїх мірках, і це тупо, ну, найкраще, що зі мною ставалося в житті. А якщо не хочете витрачати гроші на ательє, Вчіться шити вручну. Для цього не треба купляти жодної машинки, нічого, і підшити собі штани, підшити низ штанів, підшити трошки бока штанів, ви абсолютно зможете вручну. Я вам це кажу як людина, яка багато часу шила вручну. У мене машинка з'явилася персонально тільки, по-моєму, в одинадцятому класі. До цього це була або треба було їхати до маминої подруги, яка шиє, або мамина машинка, яка оця. Чесно, коли ви робите постійно, то краще вже пошити вручну. А які тренди, можливо, чекаєте, можливо, помітили ви, можливо, якісь тренди я не вказала в цьому відео, і ви хочете, щоб про них дізнався світ? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось мій плейліст дизайнера від А до Я, де я розповідаю історії великих fashion-брендів. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій лайф, ютуб і телеграм-канал, якщо я вам цікаві як особистість. А з вами був я, Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!